Holiday Fashion Week – модний марафон на кілька днів. Протягом уїкенду українські, російські і західні дизайнери демонструють свої колекції. Юлія Айсіна, Олена Даць, Ольга Альонова, Олена Голець задавали тренди на літній сезон дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років.
То я завжди тут дуже відпочиваю, надихаюсь і дуже чекаю цього свята.
Плиссировка как бы это вообще наша тема, если так можно сказать. Мы всегда ее используем, потому что она выглядит невероятно женственно, она придает ткани тяжесть, и она такие формы соблазнительные.
За традицією відкривала модні дні Юлія Айсіна. Дизайнер показала вже знайомі нам елегантні сукні та боді для пляжного відпочинку. У колекції домінують мереживо, плісировка, а переважають пастельні тони. Серед гостей відома російська манекенниця і за чутками подружка одного з українських народних депутатів. Емілія презентувала своє бачення нижньої білизни для справжньої спокусниці.
Это уже белье пошло, вот это, да, нижнее?
Это венецианское кружево Солтис, украшенное тоже стразами Сваровски.
Мгм.
Это очень тонкая работа, то есть, как вы видите,
Мгм.
к нему также лиф представлен.
Ага.
Это такой скорее будуарный лук.
А ось іще один дует українських модельєрів. Юрій Бабаєв і Лілія Кухарчук представили колекцію для дітей та підлітків. Окрему увагу дизайнери приділили принтам. Футболки для малечі прикрашали репродукції картин відомих художників. Кажуть, цього сезону це тренд.
Незмінні дизайнери та засновники бренду торгової марки «Парасоло» Лілія Кухарчук та Юрій Бабаєв.
Коштують вбрання від популярних дизайнерів недешево. Мінімальна вартість суконь або чоловічих сорочок від молодих кравців – три тисячі гривень. Утім, не кожен ладен стільки платити за повсякденні речі. Приміром, навіть організатори тижня моди встановлюють свій ліміт витрат на дизайнерський одяг.
Еквівалент від ста доларів до ста євро. Да? От, ну, дорожче це вже із галізму, все, що дешевше, вітається. Там. Чоловіки обділені не тільки в Україні, а в світі увагою дизайнерів. Не, не, не такий великий вибір у чоловіків. Ну, от, ну, по кежуалу, по курорту, ну, Залевський. Колись в мене трошки було від Бублік.
Та є ще гроші в гаманцях. Ні коштів, ні часу селебритіс не шкодували. Так лише за вхід на територію показів брали від двохсот до двох тисяч гривень. Охочих вистачало.